Тач, любі, тач. Ми сьогодні продовжуємо наше дослідження світу рагулів і не тільки. І почнемо з несерйозного, яке згодом перейде в таки серйозне. Перша новина буде про Зеленського, тому що українці масово його б'ють.
Ви не перший українець, який набив Зеленського, так?
Да, не первый оказывается.
Первую работу делали на фестивале, а второй человек уже сам пришел, захотел, именно, ну, целенаправленно сказал, что хочу делать портрет.
Я буду сьогодні робити, знову ж таки, екскурси у минуле. І попри те, що Андрій мені говорить, що нікому вже не цікаво, що вже було, всі хочуть того, що сталося, я можу сказати, що слідкуючи за контенторобами, я бачу, як всі обговорюють одні й ті ж самі відосики, показуючи їх або показуючи якісь факти, і ці відео вже багато разів бачили глядачі, які слідкують за подібним контентом. Тож мені цікаво проводити паралелі і мені цікаво давати вам згадки про те, про що ви вже давно забули, і таким чином, мені здається, якась новизна в цьому є, попри те, що це вже було. Отже, я побачила, що знову ж таки повертається до нас культ Володимира Олександровича, нашого сонцесяйного, і проявляється він різними способами, ну, наприклад, таким.
Перед вами золота купюра 1000 гривень, президент Зеленський для приваблення удачі та перемоги 24 карат. Використовується як магніт для грошей. Носіть у гаманці або щоденнику. Також можна зберігати в сейфі. Золота купюра 1000 гривень, президент Зеленський підніме вам настрій, і в вашому житті буде все супер.
Я не знаю, звідки це відео, я була просто вражена, і я розумію, що насправді дуже багато сувенірної продукції виготовляють з зображеннями Зеленського, попри його бажання. Ми повертаємося знову ж таки в епоху реінкарнації янтарних картин з портретами. Згадайте, Янукович – янтарна картина, Порошенко – янтарна картина, Ющенко – янтарна картина. Загугліть, і ви знайдете всі ці портрети. Вони не завжди зав'язані на тих, хто на них зображений. Тим не менш, вони якимось чином трошечки відображають дух часу. І знаєте, якщо у випадку з купюрою в 1000 гривень, я більше ніж впевнена, що команда Зеленського, скоріше за все, не має до цього ніякого стосунку, то в історії з футболками авторства Гаріка Корогодського і іже з ним, я можу сказати, що, очевидно, люди, близькі до Зеленського, вирішили зробити цей продукт. І перша асоціація, яка у мене була, коли я побачила колаборацію Гаріка Корогодського, дизайнерів і, власне, тих, хто збирають кошти. А на що вони збирають кошти? Вони збирають кошти на пункти незламності в зоні бойових дій. Дивовижно, пункти незламності, а не на те, що на футболках написано «воля», і вони претендують на те, що вони захищають волю. А отже, мені здається, що таким чином краще підтримувати безпосередньо тих, хто нам волю цю виборює. Ну, що ж, зробили і зробили футболки. Тим не менш, коли я побачила ці футболки, я зрозуміла, що у мене асоціація дуже сильно зав'язана на моєму останньому ефірі. На тому ефірі, де Оля Полякова і Свєта Лобода виступали в образі людей в розп'ятих мальчиків в трусиках, і, власне, образ Зеленського на цій футболці теж продовжує цей асоціативний ряд. І я розумію, що, в принципі, на таких візуальних образах буде ще дуже багато спекуляцій, дуже багато спекуляцій очікує нас попереду, але мене дуже повеселила версія Лени Чиченіна, яка згадала про реставрацію пухнастого Ісуса в іспанському місті Борха. Це сталося в 2012 році. 80-річна Сесилія Гіменес на ничку відреставрувала зображення Ісуса, і мені здається, що да, таки дуже сильно, в принципі, пухнастий Ісус теж синонімізується з цим прекрасним зображенням. І от ми повертаємося в той час, коли дуже багато візуальних образів у нас будуть зав'язані на зображенні Зеленського. І мені здається, що чим ближче до якихось виборчих моментів, тим більше буде ринок насичений такими візуальними образами. Тож приготуйтеся. А раз я вже почала зі свого ретро-ефіру, то мені хочеться ту думку з татуюваннями, з биттям Зеленського продовжити, тому що там був дуже вдалий жарт, і мені хочеться його повторити, бо іноді робиш якийсь контент, а потім розумієш, що не зле його передивитися знову і посміятися.
Первую работу делали на фестивале, а второй человек уже сам пришел, захотел, именно, ну, целенаправленно сказал, что хочу делать портрет.
Це не нова мода, ми її вже бачили, при тому всі ви навіть з дитинства у якихось стареньких дідусів, давайте подивимося на ретроспективні фотографії. Це, в принципі, практика, яка з'явилася не нещодавно, і навіть у неї є така історія, міська легенда, що Леніна і Сталіна люди собі набивали для того, щоб їх не розстрілювали, буцімто не можна в вождів стріляти. Але я причин не бачу, навіщо татуювати собі Зеленського. Я навіть, ну не знаю, ім'я коханої людини готова собі витатуювати, тому що шансів, що він залишиться зі мною надовше, ніж президент Зеленський, набагато більше. Але я не розумію, навіщо люди б'ють собі портрети Зеленського. Ну, хіба що для того, щоб цей приватний Зеленський говорив не лише заготовлені фрази, а й інші.
Тобі личить, тобі личить, тобі личить, тобі личить моє кохання.
Будемо дивитися, чи возродиться ця культура татуювання, але Розумієте? Знову ж таки, я дуже часто в ефірах намагаюся пояснити, яким чином я реагую на певний контент, які асоціації у мене виникають. І якщо я цього не пояснюю, то людям поза контекстом взагалі не зрозуміло, чому я доходжу до якихось висновків. І от наступне відео, воно теж буде ретро, воно теж буде стосуватися всього цього культу зображень Володимира Зеленського. І воно вписалося в сьогоднішній ефір дуже точно в сьогоднішню ситуацію. Тож давайте ще згадаємо про бюстики Зеленського і про те, що з тією ситуацією було не так.
Я еще и скульптор. И вот моя новая работа. Узнаете?
Цим літом Україна дізналася, що бюсти є не тільки, от я, до речі, сьогодні теж з бюстом, нарешті в кадрі дозволила собі, так от, що бюст є і у президента Володимира Зеленського.
Передайте ему, пожалуйста.
Отже, ми їдемо за президентом у Черкаси. Він з робочою поїздкою, ми з бюстом.
Отже, якась новоявлена скульпторка, яка вирішила, що вона тепер скульптор, бо тому що зробила з Зеленського бюст. І журналісти на повному серйозі при повному дефіциті спілкування журналістів з президентом їдуть для того, щоб передати йому бюст. І таки передають.
Не треба мені це передавати.
Не передавати.
Ні, а навіщо мені? Що за
А казали, що президент це не портрет і не бюст.
А, тому мені не потрібно. Бо президент — це не бюст, не портрет, це людина.
Що, не схожий?
На кого? Ну, це взагалі, я що? Пам'ятник хоч. Вибачте.
Більше не робити
Будь ласка, я дуже прошу, не робіть цього, да.
Ви знаєте, <clears throat> ну, нічого поганого немає у тому, щоб передати бюст, наприклад, президентові. Насправді, у здоровому суспільстві це навіть можна зробити, якщо немає дефіциту спілкування журналістів з президентом взагалі. А так це виглядає як, по-перше, знущання над професією, абсолютно, абсолютно, тому що це імітація доступу до тіла, коли доступу до тіла у всіх немає. Але у журналістів ТСН він з'являється, коли вони хочуть йому передати бюст котика. Да? А друге, це знущання над самою фігурою президента, тому що у всіх інших випадках вони не вірять, що він спроможний спілкуватися не смішно на камеру, не бути посміховиськом. І тому йому створюють отакі от псевдосюжети про те, що ніби він на так от протягне руку, і ось він. Це, ви знаєте, дуже мені нагадує ці історії про топлес Путіна, чи про те, як він грав у шахи з Медведєвим, чи про те, як він з Медведєвим їздив на рибалку, а Шойгу їздив полювати на ведмедя. Отака от херня у нас відбувається. І ви розумієте, херня продовжує відбуватися.